Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 5 червня. Сьогодні уже 1198-й день війни Росії проти України. Попри постійний терор з боку окупантів, тут у тилу не припиняється робота, аби підтримувати країну. Зокрема, в межах політики «Зроблено в Україні» на Хмельниччині з'явиться ще один індустріальний парк. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів. Це новий промисловий майданчик в майбутньому й налагодить переробку агропродукції. Ба більше, тут планують створити не менше 350 робочих місць. Далі про події четверга в області дивіться за мить на 33-му телеканалі. Два комплекси радіоелектронної боротьби на понад 500 тисяч гривень. Саме таку допомогу цього разу отримали наші захисники від Волочиська. Нагадаємо, це обладнання допомагає боротися з ворожими дронами, приглушує сигнали та підвищує безпеку наших військових на передовій. До слова, допомогу вдалося організувати завдяки міському бюджету. Автономний хід, кондиціонер, камери відеоспостереження та новенький дизайн. Хмельницький спецкомунтранс отримав чергову партію новеньких тролейбусів. Цього разу вулицями міста курсуватиме одразу 5 рогатих. Отримало їх місто завдяки європейським партнерам.
Власне, в 2023 році з Європейським банком реконструкції і розвитку ми підписали проект оновлення громадського транспорту в місті Хмельницькому. Він передбачає отримання нових тролейбусів за кредитні і грантові кошти. Він передбачає оновлення частини матеріально-технічної бази нашого комунального підприємства «Електротранс». Він передбачає так само оновлення зупинок очікування громадського транспорту.
Виготовляє тролейбуси український виробник – це Чернігівський автозавод. Саме з ним у рамках проєкту Хмельницький у 2023-му підписав контракт. Згідно нього, місто має отримати 44 новеньких рогатих. Як і попередні зразки, ці тролейбуси мають низку переваг як для водіїв, так і для пасажирів. Підтверджує це й пані Оля. Вона працює водієм громадського транспорту з 2019-го. Каже, різницю помітно з перших хвилин.
Для пасажирів тут комфортно, є вже кондиціонер в салоні, є під кожним сидінням зарядка для телефону, є кнопка, яка нажимає, ну, самі пасажири можуть відчиняти, зачиняти двері. А для нас тут є дві кнопки, які опускають, піднімають самі штанги, не треба виходити на вулицю, вони самі заходять під ліри.
Цього року, згідно графіків, трошки підкоригованих, на жаль, через терористичні удари російської терористичної недодержави, графіки ми змушені були трохи коригувати.
Ми маємо отримати ще дві партії тролейбусів, першу в вересні 9 і другу в грудні 14. Ну і остання партія буде отримана згідно графіків в березні вже 2026 року.
Побачити на дорогах міста отримані рогаті хмельничани зможуть уже найближчими днями. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Об'єкт культурної спадщини. Відтепер садиба князя Сангушка на Хмельниччині буде під захистом держави. Завдяки прокуратурі архітектурний комплекс, до якого входять палац, дворик із аркадами, місток, костел місіонерів внесли до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Палац князя Сангушка побудований у середині 18 століття за проєктом і під керівництвом італійського архітектора Паоло Антоніо Фонтані у стилі бароко. Зведений він на правому березі річки Горині. Втім, наразі палац перебуває в аварійному стані.
Сама садиба є вкрай аварійному стані. На сьогоднішній день фактично залишилися зовнішні стіни, дуже частково внутрішніх стін, перестінків самих. Фактично перекриття даху взагалі не збереглося. В більш-менш нормальному це в'їзний двір і, скажімо так, на цьому все. Те, що сьогоднішній день до комплексу входить також і костел Святого Йосипа, і костел ордену місіонерів, то останні два об'єкти перебувають в нормальному стані. Костел є на сьогоднішній день діючий. В приміщеннях монастиря місіонерів на сьогоднішній день розташовані на першому поверсі різні державні установи, окреме приміщення взяті в користування місцевою польською громадою. Другий, третій поверхи – це розташовані приміщення дитячої школи мистецтв, вони є нормальні. На даний час ведуться роботи щодо захисту покрівлі, тому що там є цегляні виступи, вони зараз закриваються для того, щоб не було доступу вологи. Це воно дасть можливість зберегти пам'ятку для наступних поколінь. Перед повномасштабним вторгненням було розроблено проект першочергові протиаварійні консерваційні роботи на самому палаці Сангушків, дворик з аркадами і міст. 27, якщо я не помиляюсь, лютого 22 року мало бути презентація цього проекту і мало бути реалізація, але, на жаль, війна внесла свої корективи.
5 років позбавлення волі з іспитовим терміном. Такий вирок отримала підприємиця з Хмельниччини, яка допомагала оформити групу інвалідності. Нагадаємо, що жінку затримали у вересні минулого року.
У той час вона, маючи вплив на посадових осіб міської лікарні та обласного центру МСЕК, обіцяла допомогти у вирішенні питання оформлення другої групи інвалідності для особи, що підлягає мобілізації, або підготовку фіктивних документів для безперешкодного виїзду за кордон місцева підприємиця оцінювала у 500 тисяч гривень. Кошти отримувала у кілька етапів – 35 тисяч гривень та 12 тисяч доларів. Тепер ж доведеться понести відповідальність за такі діяння. Вироком суду її позбавили волі на 5 років з іспитовим терміном на 2 роки та сплатою понад 540 тисяч гривень штрафу.
Виклав відео у соцмережі та отримав штраф. У Хмельницькому правоохоронці склали адмінпротокол на водія БМВ, який порушив правила дорожнього руху. Інцидент стався на перехресті вулиць Свободи Проскурівська. Там автомобіль здійснив дрифт прямо на проїжджій частині. Відео з місця події потрапило в інтернет та одразу зацікавило поліціянтів. В результаті водія знайшли, тепер він муситиме сплатити 510 гривень штрафу. Правила безпеки влітку для дітлахів. Днями хмельницькі надзвичайники приймали у себе наймолодших гостей. Під час зустрічі з дошкільнятами вони розповідали про правила безпеки у побуті під час відпочинку та нагадали про наслідки ігор з вогнем. Крім того, вчергове проінструктували малечу, як діяти під час сигналу повітряної тривоги. Після чого дозволили порозглядати пожежний інвентар та спецтехніку. Схожа, але уже на базі школи, зустріч зі школярами пройшла й у Кам'янці-Подільському. Усе, аби літні канікули пройшли для малечі не лише цікаво та весело, а й безпечно.
Погода на 6 червня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю очікується мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південний 7-12 метрів на секунду. Температура по області вночі становитиме 15-20 градусів тепла, вдень 26-31 градус вище нуля. У Хмельницькому вночі буде 16-18 градусів із позначкою плюс, вдень 27-29 градусів тепла.
Такими були новини четверга. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. В разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.